Той, хто вміє красномовно мовчати, може бачити багато і знати. Той, хто любить залишатись у тіні, має владу і чесноти безцінні. Ті, хто знають силу слова і думки, не збудують ідеальні стосунки. А якщо один в думках образ має, інший є, який його споглядає. Той, хто прагне утекти від природи, бачить в інших всіх гріхів епізоди. Той, хто скарб душі зберігає, панувати у чужій не бажає. А того, кому підвладне кохання, ще не бачив світ у славі пізнання. Почуття ж, що відчайдушно ховають, у повітрі, як кинджали витають. І з обох боків блищать гострі леза, їх, немов не помічати, аскеза. І одвічну роль я вкотре зіграю, що із самого початку не знаю.